Міст Патона – це не просто споруда, це інженерне диво. Як перший в світі суцільно зварений міст, він став проривом в мостобудуванні, втілив в життя Євген Патон свою таку сміливу мрію цією технологією, з'єднавши два береги Дніпра. Хочете дізнатися більше про історію цього мосту, тоді ставте лайк і підписуйтесь, і я все розкажу. Ще на початку ХХ століття, в 1910 році, Євген Патон, амбітний інженер, голова кафедри мостобудування в КПІ, звів свій перший міст в Києві, пішохідний парковий між Царським і Купецьким садом. Зараз це міський сад і Хрещатий парк. А потім взявся до набагато складнішого завдання мосту через Дніпро, але не того, про який ви подумали. Трошечки, зовсім трошки перед історією. В середині 19 століття Київ отримав свій перший постійний міст через Дніпро, ланцюговий, за проектом британського інженера Чарльза Віньоля. Це був єдиний на той момент в Європі міст з такою конструкцією і такою довжиною в 766 метрів, це багато. І сполучав він правобережну частину Києва з Трухановим островом. Про історію детальну цього мосту в мене є окреме відео. Та Перша світова війна і подальші збройні конфлікти, звісно, що залишили свій відбиток на інфраструктурі Києва, в тому числі транспортній. У 1920 році, відступаючи польські війська, підірвали ланцюговий міст. Логічно, що нам потрібна була заміна. Ось тут в гру і включився Патон. За його проектом звели новий міст на опорах старого і назвали його на честь більшовички Євгенії Бош. Та він теж не уник трагічної долі майже всіх київських мостів того часу, і його теж підірвали, але вже відступаючи війська Червоної армії в 1941 році. Кінець 20-х років став новим етапом в науковій роботі Євгена Патона. Він зацікавився електрозварюванням і заснував при Академії наук спочатку окрему кафедру, а потім вона стала цілим окремим інститутом електрозварювання, яким Патон керував до кінця життя. Євген Оскарович і його команда стали піонерами в галузі зварювання, і вони ж знайшли, придумали технологію швидкого зварювання, і саме ця технологія дозволила їм запропонувати нову революційну ідею – замінити традиційні клепані мости суцільно зварними конструкціями. І перший проект, де ця конструкція, ця технологія мала бути використана, це мав бути новий ще один міст через Дніпро, який мав замінити старий дерев'яний Наводницький. Але, відверто кажучи, це була аж занадто Революційна і нова ідея, як для того часу, плюс сама технологія ще до пуття не була випробувана, і було страшно брати її для такого великого відповідального проєкту, як міст через Дніпро, де ще й така бурхлива сильна течія. Тому, звісно, що ця ідея зустріла сильний опір, але завдяки наполегливості вченого, який зміг затягнути на свою сторону Хрущова, цьому проєкту дали зелене світло. Ще в 1939 році почали зведення нового цього мосту, але війна внесла свої корективи. Вже в 41-му році, відступаючи, Червона армія підірвала абсолютно всі київські мости, щоб зупинити наступ німецьких військ. Але, як ми знаємо, це не допомогло. Німці досить швидко взяли місто і, звісно, що заходилися відновлювати найважливішу інфраструктуру, в тому числі мости. Вони досить швидко звели тимчасову переправу імені Райхенау, знову ж таки на опорах старих мостів, і користувалися нею аж до 1943 року, коли при своєму відступі знову-таки підривали всі переправи, всі мости через Дніпро. Таким чином, у нас після закінчення війни виявилося абсолютні руїни всіх переправ, і треба було проєктувати розробляти абсолютно новий проєкт. Отже, після руйнувань Другої світової, звісно, що постало питання відновлення транспортної інфраструктури Києва, і міст через Дніпро став одним із найважливіших проєктів. А тут Патон почав проєктувати новий міст, тепер вже назвав його Київський. Будівництво почалося в 1950 році і тривало 3 роки. Цей міст на той час був найбільшим в Європі суцільнозварним мостом. Його конструкція була унікальною. Всі зварювальні роботи, навіть монтажні, виконувалися автоматично. А в'їзди прикрашають величні пропілеї та 20-метрові колони. Перед відкриттям мосту логічно, що треба було влаштувати випробування на міцність, і це зробили, пустивши по ньому колону танків Т-34, які, до речі, були зварені тією ж технологією, тим же швом Євгена Оскаровича. Цей міст мав стати таким головним тріумфом Патону, адже нарешті здійснилася його мрія і мав запрацювати міст, зроблений за цією його новою технологією, але, на жаль, він помер в 50-му році, буквально за декілька місяців до відкриття творіння всього його життя. За весь свій період роботи він став автором понад 150 проєктів мостів, більшість яких досі функціонують, і автором понад 350 наукових праць. Тому його вклад в науку вирішили гідно вшанувати. 5 жовтня 53-го року відбулось відкриття мосту на урочистому мітингу. Партійне керівництво оголосило нову назву споруди, тепер вже на честь її творця Євгена Патона. До речі, символічно, що першим по мосту дали проїхати його сину Борису Патону, який теж пішов по стопам батька і став відомим вченим.
Відкриття мосту Патона стало початком нової ери в транспортному сполученні Києва. Нарешті в нас з'явився надійний постійний автомобільний міст через Дніпро. Вже наступного року, 54-го, по ньому пустили трамвай, який з'єднав правобережні і лівобережну трамвайні системи Києва. Це було досить корисно, це було зручно, та й просто це був досить мальовничий маршрут. В місті з часом, з кожним десятиліттям в Києві постійно зростала кількість машин, але особливо дійсно зросла вже після здобуття незалежності потроху, але і в радянський час потроху росла, відповідно, потік машини навантаження на міст зростало, але він чудово з цим справлявся і, в принципі, все працювало без ексцесів, ну, за винятком там декількох таких досить відомих аварій, коли одна з перших сталася там в 68-му, наприклад, автобус просто не впорався, я так розумію, з керуванням, сталося ДТП, і, власне, сам пасажирський автобус випав з мосту. На жаль, загинули багато людей. Після цього там встановили додаткові системи захисту. Міст довго і надійно працює на благо Києва, дозволяючи киянам, особливо тим, хто живе на лівому березі, діставатися до роботи, наприклад, на правому березі. Загалом пасажиропотік зараз по ньому аж надто інтенсивний, наскільки я вже пам'ятаю, десь читала, вже перевищує загалом його проектну потужність, але, не дивлячись на це, за весь час свого існування він жодного разу не проходив капітального ремонту, не дивлячись там на якісь часткові реконструкції. У 2004 році відбулася, мабуть, така найголовніша, найгірша зміна для транспортної системи Києва. Зникли з мосту Патону трамваї, їх зняли за рішенням Омельченка і розширили проїжджу частину під рух тролейбусів і великогабаритного транспорту, але, звісно, що тролейбуси в повній мірі не можуть замінити трамвайну лінію, і це стало великою проблемою для киян і загалом для транспортної системи Києва. З тих пір регулярно, періодично з'являються петиції про відновлення трамвайного руху мостом Патона. Незважаючи на неодноразові обіцянки ремонтів, реконструкцій, жодна з них ще не була виконана, саме масштабна і капітальна. Перші пропозиції з'явилися насправді ще в 90-х, були зроблені проекти, але нічого до діла так і не дійшло. Потім вже напередодні Євро ще раз оновили проект, хотіли взагалі розширити місто, оновити там покриття і так далі. Але знову ж таки, щось руки не дійшли на той момент, і потім ще з'являлася ще одна пропозиція. Потім його вже передали там під велике будівництво, але вже через повномасштабне вторгнення теж не встигли, не дійшли. І це проблема, тому що міст старий, <laughs> в нього вже він буквально розвалюється, на нього вже можна дивитися лише з острахом, і я сподіваюся, що таки до нього руки дійдуть, тому що це і пам'ятка інженерного мистецтва, це важлива частина транспортного сполучення Києва, транспортної системи, це в кінці кінців об'єкт критичної інфраструктури для міста. Тому вкрай важливо, щоб таки його реконструювали. Я сподіваюся, що це таки станеться колись, і міст буде працювати і служити киянам ще довгі-довгі роки. Дякую, що додивилися відео. Сподіваюся, вам сподобалося, вам було цікаво. Якщо це так, то поставте, будь ласка, йому лайк, поділіться з друзями, колегами, рідними та перевірте, чи раптом ви не забули підписатися. Також напишіть, будь ласка, коментар, наприклад, чи часто ви користуєтеся мостом Патону, чи часто ви там їздите, і чи їздите, не знаю, з правого на лівий, чи з лівого на правий. Давайте подивимося, скільки у нас тут правобережних і лівобережних киян. Також, як ви, мабуть, вже знаєте, є можливість тепер підтримати канал фінансово. Це буде такий невеличкий приємний бонус для мене. Ви можете зробити разовий донат або підписатися на регулярну підписку і отримувати якісь бонуси, наприклад, ранній доступ до відео або інший корисний контент. Але в першу чергу ми донатимо на ЗСУ, ми підтримуємо Збройні Сили України, ми допомагаємо нашим захисникам, адже їм це потрібно в першу чергу і нам, звісно, теж, тому що ми разом намагаємося зберегти нашу країну, і для цього треба донатити або підтримувати військових в інші способи, які вам доступні. Якщо після цього у вас залишилося ще гроші та бажання підтримати цей канал, то мені, звісно, теж буде приємно. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!